Добрий ранок! Сьогодні наше заняття буде присвячене весняному одягу. Подивіться уважно на малюночок. Дівчатка вдягнуті в що? Так, легенькі курточки, на голові шапочки. Так, давайте роздивимося ось оцей малюночок уважно. Давайте подивимося, в що ми можемо навесні вдягнути дівчинку. Це може бути платтячко, колготки, брюки, кофтинка, курточка і черевички. А тепер давайте поглянемо на ось цей малюнок. Що може бути вдягнутий наш хлопчик навесні? От, джинси є, так? Світер або рубашка, курточка, чобітки. От, що ми можемо вдягнути хлопчика. А зараз будемо грати з вами в гру «Вдягни дівчинку і вдягни хлопчика». Давайте звернемо увагу на дівчинку. От, є перше це штани, є колготи. Так, потім ми вдягаємо плаття, взуваємо дівчинку, вдягаємо курточку і штани, ой, шапочку. Тепер вдягаємо хлопчика. Так, світер ми вдягнули. Тепер штани, взуваємо його, курточку і шапку. Ось так ми дітей вдягнули на прогулянку навесні. Тепер вони підуть гуляти на свіже повітря. От, погляньте на цю картинку. Яка пора року? Так, весна. Зверніть увагу, на що вдягнуті наші діти.
А зараз, діти, виберіть самі одяг для хлопчика та для дівчинки.